Тризуб, герб, символ України, воля, закодована в свідомості людини, нація непереможних, могутніх та щирих, з усіх сторін обманута, б'ється на смерть за життя інших. Вікова історія кров'ю писана, земля родюча, багата, талантами насичена, розквітне обов'язково, хоч ворогом посічена. Від Рюриковичів традиція незмінна, герб, що є волі символ. Від Київської Русі і до сьогодні квінтесенція боротись, щоб не стати на коліна. Вітаю всіх з днем нашого державного герба, з нашим тризубом, в якому закладена наша спільна ідея – це є воля. І сьогодні, як ніколи, ми повинні об'єднатися і боротися, не очікуючи, що нам хтось допоможе, друзі. В описі до відео лишаю реквізити, збір на п'ятдесяту і п'ятдесят першу автівку. Вже зовсім скоро ви ці всі автівки побачите. Ми їх відвеземо на позиції. Ну і єднайтеся, спільно ми переможемо будь-кого. Всі реквізити в описі до відео, також посилання на інші соцмережі. Тримаємо зв'язок. Слава нашим героям, слава Україні! Переможемо обов'язково. Неодмінно.
Перемога буде неодмінна, і всі ми впадем на коліна, піднімем руки у молитві. Слава героям, ми вже вільні!